У Пермському краї РФ після вибуху на газопроводі загорівся потяг, палає 3 цистерни і житловий будинок. Відомо про одного пораненого.
Там что-то горит.
Ну что это что за полоса вот так?
Там и горит, и горит, и горит, и горит.
У Пермському краї РФ стався вибух на газопроводі. Внаслідок цього загорівся вантажний поїзд. Інцидент стався у селищі Куєда. Палає щонайменше 3 цистерни і житловий будинок. Відомо про одного пораненого, його госпіталізували з опіками до медичного закладу. Про це повідомляють РосЗМІ. Наразі пожежу після вибуху на газопроводі не вдається загасити.
Огонек горит. Видишь?
Ну давай, только конкретно.
Видишь, сколько там дыма?
Что-то там дома, похоже, втащили еще.
Это что?
Которые возле ЖД.
Там же этот живет.
Вон дымяра, блядь.
Жалко.
Вон там дымяра хуй.
Это, мне кажется, за, не?
Не, огонь-то вон там идет.
Не за ЖД?
За ЖД это огонь.
Так нет, я говорю.
А вот тут-то что дымится?
Однак ТАСС з посиланням на медичні служби повідомляє, що вже відомо про 5 постраждалих. Інші російські пабліки стверджують, що постраждали 7 осіб, серед них 2 дітей. Нагадаємо, що у квітні минулого року у російському місті Перм вже була пожежа на території оборонного холдингу «Мотовіліхінські заводи», де виробляються снаряди для артилерії та реактивні системи залпового вогню. Зазначалося, що це був єдиний на території РФ завод із виробництва РСЗВ.